Дорогі друзі, зараз поговоримо про вічну тему взаємовідносини батьків і дітей. Батьки зобов'язані дбати про своїх дітей до досягнення повноліття, але потім дорослі діти мають відплатити тим же, тобто подбати про своїх старих батьків. Та інколи дорослі діти про це забувають. І я розкажу в цьому відео не лише про моральний бік справи, а й про юридичний. Якими законами це регулюється, розкажу, як батьки судяться зі своїми дітьми і як отримують від них аліменти, як визначається розмір аліментів і чи завжди батьки виграють справи проти власних дітей. Також я наведу приклади і в кінці вас чекає невеличкий сюрприз, тому додивіться це відео до кінця. Про такі речі не дуже приємно говорити, але, на жаль, у мене були такі коментарі, коли люди похилого віку скаржилися на своїх дітей, що залишилися наодинці, без догляду, з самим собою і живуть у злиднях. В одному зі своїх відео я розповідав про сім'ю українських біженців у Німеччині, стареньку матір та її дочку з дитиною. Дочка з мамою часто сварилися, вона не слухалася її і нібито мало дбала про свою дитину. Старенька, щоб налякати дочку, поскаржилася на неї до соціальної служби у місті, де вони проживали. Як результат, її забрали до будинку перестарілих, а дитину відправили до дитячого будинку. Мама найняла адвоката, судилася з соціальною службою, бо їй дозволяли відвідувати власну дитину лише раз на місяць. Я не знаю, чим закінчилася ця історія, але вона змушує задуматися. У Німеччині дуже суворі закони щодо захисту прав людей похилого віку і дітей, бо вони дійсно є найбільш вразливими і незахищеними. А як в Україні? Утримання батьків дітьми є наче відплатою за виховання і турботу, яку батьки надавали дитині. В Україні традиційно так сталося, що дорослі діти піклуються про своїх батьків, і це споконвіків загально прийнята людська норма у нашому суспільстві. Однак неможливо змусити дорослих повнолітніх дітей любити і поважати своїх батьків. На жаль, буває і таке. Любов і доброта, порядність і чесність у ставленні до своїх батьків є радше етичними, моральними поняттями, ніж юридичними.
Разом з тим, маємо знати, що сімейні відносини між батьками і дітьми регулюються Конституцією та Сімейним кодексом України. А вони передбачають, що повнолітні діти мають піклуватися про своїх непрацездатних батьків. У разі потреби зобов'язані фінансово допомагати. Про це говорить стаття 202 Сімейного кодексу України. Цей обов'язок не застосовується лише у тому випадку, якщо мати чи батько були позбавлені батьківських прав і ці права не були поновлені. Потреба матеріальної допомоги полягає в тому, що батьки не мають можливості забезпечити своє гідне існування. Пенсії немає або вона надто мала, немає інших джерел для існування. А хто вважається непрацездатними? Непрацездатними якраз визнаються особи, які досягли пенсійного віку, чоловіки 60 років, жінки 55 років, та інваліди першої, другої та третьої групи. Обов'язок виплачувати аліменти батькам може бути покладено лише на повнолітніх дітей, а позов про стягнення аліментів може бути пред'явлений як до одного з дітей, до кількох дітей або до всіх дітей разом. Навіть бувають випадки, коли пред'явлення позову до одного дітей суд за власною ініціативу притягнув до участі у справі і інших дітей, незважаючи на те, що до них не було ніяких претензій. Розмір аліментів визначається в судовому порядку в залежності від матеріального становища як батьків, так і дітей. І в залежності від цих обставин і визначається розмір аліментів. Разом з тим, аліменти, що сплачують діти на утримання своїх батьків, повинні забезпечувати достатній життєвий рівень. Проте в сучасних умовах тяжка хвороба, інвалідність або немічність батьків часто потребують значних додаткових витрат, які не покриваються цими аліментами. Тому стаття 203 Сімейного кодексу встановлює обов'язок дітей брати участь і у додаткових витратах на батьків. І у виняткових випадках, якщо мати чи батько є тяжкохворими, інвалідами, а повнолітня дочка чи син має достатній заробіток, суд може постановити про стягнення з них одноразово або протягом певного строку додаткових коштів, крім аліментів. Це робиться для того, щоб покрити витрати, пов'язані з лікуванням та доглядом за батьками. Щодо звільнення дітей від обов'язку утримати своїх батьків.
Повнолітні діти відносно своїх непрацездатних і належних і нужденних батьків теж пов'язано з минулою поведінкою батьків чи дітей. Дочка чи син можуть бути звільнені судом від обов'язку утримувати матір чи батька і брати участь у додаткових витратах, якщо буде встановлено, що мати чи батько ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків. Правда, у виняткових випадках суд може присудити з дочки чи сина аліменти на строк не більше 3 роки. А тепер приклад судової практики. У вересні 2023 року українець подав до суду проти своєї доньки з вимогою призначити йому аліменти. Позов свій він пояснив тим, що свою пенсію витрачає на ліки і ледве вистачає на харчування. Живе чоловік один, а в серпні переніс операцію, на яку витратив 25 тисяч гривень. Більшу частину пенсії витрачає на ліки, тому на харчування йому ледве вистачає. У зв'язку з чим просив суд стягнути з дочки на його користь аліменти у розмірі чверті її місячних доходів для підтримки матеріального становища, здоров'я та життя. І Таращанський районний суд Київської області зобов'язав жінку до кінця життя віддавати батькові чверть усіх своїх доходів. Слід зазначити, що майже в усіх випадках батьки пенсійного віку виграють у суді та отримують аліменти від своїх дітей. Для цього, правда, достатньо довести, що діти не допомагають батькам, а пенсії не вистачає на базові потреби. А тепер про маленький сюрприз, про який я казав. Це притча. У одного заможного мудреця запитали. Виявляється, не всі мудреці бідні. У вашій родині завжди достаток. Поділіться, будь ласка, досвідом, як ви розпоряджаєтеся своїм прибутком. Все дуже просто, відповів він. Спочатку я віддаю борги, потім даю у борг. Що залишиться, на те і живу. То ви скоріше лихвар, ніж мудрець. Ні. Частину грошей я повертаю своїм батькам за те все, що вони мені давали від народження і до зрілості. Другу частину даю у борг дітям. Вони повернуть мені ці кошти, коли подорослішають. Що лишається, то моє.
Я вірю, що ви були добрими батьками, гарно і достойно виховували своїх дітей, піклувалися про них, і вони тепер віддячують вам за це. Бо ви діяли як мудрець у цій притчі. З найкращими побажаннями Марко Світлий. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо інформація зацікавила вас. До нової зустрічі!